Вітаю, друзі. Днями Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки опублікувало дослідження, в якому ми побачили, що Україна перебуває у катастрофічному становищі в результаті більш ніж п'яти років правління Зеленського та його шапіто. Зокрема, Україна займає перше місце за смертністю і останнє місце у світі за рівнем народжуваності. народжуваності. Тобто ми знаходимося у демографічній катастрофі з огляду на міграційні процеси, з огляду на старіння населення, з огляду на стан економіки. На жаль, засоби масової інформації фактично не обговорюють складні проблеми держави через, зокрема, і монополізацію інформаційного простору Зеленським та його шапіто, і через фактично просто ретрансляцію позиції влади без її осмислення, без її критики, без її аналізу. Сама влада ці складні проблеми, демографічні, політичні, соціальні, економічні, теж не обговорює. Вона нас годує через єдиний марафон переможністю. Ось буквально вчора Зеленський знову заявив про те, що він підготував короткий план для розмови із Байденом, реалізація і втілення якого залежить від Байдена. Вибачте, то навіщо нам Зеленський, якщо він готує такий план, який залежить від виконання Байденом? Нехай йде у відставку, і ми будемо слухатися Байдена. І в даному конкретному випадку цей факт про демографічну ситуацію в Україні, він свідчить про одне, що хуже буде. І воно відтоді, коли український народ здурів у дві тисячі дев'ятнадцятому році і під час війни на виборах обрав блазня замість того, щоб проголосувати раціонально, якщо йому не подобався Порошенко в першому турі, можна було вибрати інших пристойних кандидатів, які мали політичний досвід, які мали політичні партії, які мали програму розвитку країни. Він обрав, повторюся ще раз, блазня. Цей народ, на жаль, наш народ, український народ, досі не порозумнішав. Він не опритомнів, він далі знаходиться в стані психічної якоїсь помутніння колективного, коли знову і знову проговорюються ті російські ІПСО, з допомогою яких в дві тисячі дев'ятнадцятому році звалили Порошенка та його е, успішну команду. І ми повинні чітко усвідомити, що з Зеленським та його шапіто Неможлива не лише перемога України, а неможлива навіть поразка на прийнятних для України умовах, тому що Зеленський та його шапіто ведуть Україну у прірву. Доки ми цього не усвідомимо, покращення не буде. План, який я бачу реалістичним для того, щоб врятувати країну, він полягає в наступних пунктах. Перше. Порошенка обирають головою Верховної Ради України. Друге. Через тиск внутрішній і зовнішній Зеленський подає у відставку разом зі всією своєю командою. Порошенко стає виконуючим обов'язки президента України. Верховна Рада формує уряд національного порятунку, який розробляє план національного порятунку, звісно, з допомогою наших західних партнерів, які, я переконаний, дуже позитивно поставляться до цих змін і нададуть більше і коштів, і зброї, і допомоги. І уряд національного порятунку починає втілювати план національного порятунку України. Я бачу лише такий варіант, щоб ми вижили взагалі як спільнота, як країна, як держава. Слава Україні!